Всіх вітаю! Ви на каналі про настілки. Мене звати Ярослав.
А мене звати Святогор. І сьогодні ми будемо
Розпаковувати гру, яка називається
Плюшеві історії.
від видавництва "Rozum" і Планета Ігор. Тож, не будемо затягувати час, поїхали дивитись, що там всередині.
Тримай. Їж?
Давай. Опа! Є. Так, перше у нас важливо.
О!
Це, це колода дослідження, не тасуйте ці карти, не дивіться на них. Колода дослідження, не тасуйте. Так, ну у нас відразу є тайлики, є що Святогору видавлювати. Так. Далі у нас є, іде книжка, отака. Книжка, вона як...
Дивіться, тут якісь сердечки і тут щось написано по-англійськи.
Де по-англійськи?
Вот.
Де там? Там нічого не написано.
Ну, красним же написано.
А, щось написано, да. Сту. Сту. Коротше, щось написано, але нерозбірливо. Написано нерозбірливо. Ось, о, дивіться, цю книжку ми будемо досліджувати, Свят, протягом гри. Да, ми будемо ходити, бачите, кімната дівчинки. І тут будемо читати історії і е, проходити її.
І ми будемо ходити по цій кімнаті.
Бачиш, тут у нас.
Ого! Нічого собі, як їх багато тут. А тут різні є карти.
Так, тут, ну, бачиш, отака книга.
М.
Здоровенна.
<laughs>
Бачиш? Оце всі історії. Слухайте, та тут багато сторінок, я вам скажу. Прямо ось вам видно, яка товстелезна книжка. Тут грати не переграти. Дивись, що у нас гудзики.
О, гудзики.
Гудзики. Гу...
О, дивись, тато. Дивись, що я знайшов.
Кажи. Це у нас не зрозуміло, що, вагонетка.
А це вогончик.
Ага, ще одна вагонетка. Дивіться, тут куча різнокольорових кубиків. Так, ну ти, ти видавлюй і складуй тут біля себе. Але ще дивись, Святік, що у нас тут є. Тут багацько, прям багацько різних фігурок.
О!
Дивіться, ну це я так розумію, це якийсь бос, з яким ми будемо воювати.
Ні, я, я розумію, це не таке.
Диви, яка собака.
А Е, ми будемо знати теж.
Механічна собака.
Навірно, це
Ого, слухайте, та тут куча різних поганців. Дивіться, з таким тисаком.
тапа, тато.
Чувак. Так, а де ж наші? О, Боже. Та, ну, не зовсім дитяча гра, я вам скажу. Тут деякі такі, вони дуже, дуже страшні. Ось о, голова кукли із отакими, як у рака, клешнями. Слухайте, тут багато, прям фігурок, ну, багато.
Багатенько так.
Ось, о, дивіться.
Ого, дивіться, який чаклун.
І вони всі. А, ось от декілька собак.
О, вон, папа, хороший, хороший. Это слоник.
О, слоник. Знайшли гарного персонажа.
О, бля. О, вот ще зайчик. Якийсь чоловічок.
Зайчик. Ось о, ведмедик, дивись, ведмедик.
Да, якийсь чоловічок.
З шаблею.
Пап, який...
Ведмедик з шаблюкою. Коротше, у нас тут прям багато поганців.
Пап. Папа, а це теж плюшка?
Оце дівчинка, мабуть, яку ми будемо чи спасати, чи що. Я не знаю про цю гру ще поки, ну, майже нічого.
Папа, це... Та скільки їх тут?
Це якийсь теж поганець.
Дивіться, які... О!
О, ось я бачу ці павуки. Це павуки такі.
О, тато, дивись.
Ну, це теж якийсь.
Я знайшов ще два хороших.
Ти думаєш?
На.
Думаєш, це хороше? Да, це свинка і якийсь ще чувачок. Лев чи що.
О, це хмаринки? Та, це хмаринки?
Так, це буде наші, наші ХП, наше життя. От скільки вона...
Ні, вот життя.
Ти думаєш?
Да.
Я наче там трошки дивився, що це життя. Ну, ми розберемося. Так, тут у нас декілька колод карт. От оцю колоду не можна тасувати. Бачите, перша історія. Написано: важливо, не тасуйте. Ну, ми не тасуємо, хорошо.
А втору?
А ще дві тут у нас колоди, дивись. Це колода з якимись е, допоміжними, мабуть, інструментами. Бач, тут е, гайка і гвинт. Чи болт. Це теж якісь допоміжні. Коротше, у нас тут ще маленька колода
Багато тень. Пап, а давай хороших будемо відставляти сюди.
з якимось знаком оклику. Не знаю, що це. Мішок. Дивіться, чорний мішок. В цей мішок, я не знаю, що ми будемо закидати. Може, кубики оці.
Пап,
Ну, підозрюю, що так, що це мішок для кубів.
папа, скажи, це такий слоник, він такий засмучений, а для чого йому засмутуватись, якщо в нього є молоток?
Ну, <laughs> він тому і засмучений. Тому що доведеться діставати молоток і поганців мочить. Дивись, у нас тут є планшети кожного гравця. Ось ведмедик, дивись, ось оцей засмучений слоник, клаповух він називається, бачиш?
О, пап, так ось це сердечко.
Це котик, ось бачиш, п'ять, от сюди складаються вони, оці хмаринки.
А, а оце що? Да.
Оце сердечки, це якісь супер, це суперсили їх, я таки розумію.
О.
Стібок, ось о, левко, бачиш, левко, паця, свинка це паця, зайчик плига і ведмедик Бурмила.
<laughs>
Бурмила Миха, да.
Бурмила Михайлович.
Якщо ви читали пригоди в лісовій школі, то ви знаєте, що там директор школи Бурмило Михайлович. Да?
Да.
Ну давай е, оці колоди розпакуємо, подивимось, що там в цих колодах Є. Люблю, коли воно запаковане і є оця стрічка, що за неї потягнув, відразу розпакував. Бо іноді запаковують і без цієї стрічки і мучаєшся.
Складно їх е, відкривати.
Так, так. Стурбований, стурбований, опалений, опалений, цей намоклий, намоклий. Це якісь у нас картки станів. Я так підозрюю.
О. Так, дивись, тут такі зірочки і отакі знаки питання.
Угу. Так, ну не питання, це не знаки питання, це просто три крапки, щось казати.
Дивіться, от бачите, зірочки і три, три крапки. Бачите?
Так, розпаковуємо наступну колоду.
Ну, я розумію, що вона така. Е,
Що, дома пограємо ми в неї?
я розумію, що вона така. Така страшнюча.
Страшнюча? Ну ти ж сміливий хлопчик.
Тра.
Не будеш боятись?
Да. Но,
Дивись, у нас тут трубний ключ, канцелярські гумки, кухонний ніж.
тато, знаєш що?
Тут у нас різні предмети, які, я так підозрюю, зброя.
Тато, знаєш що? Я думаю, блин, вот это будет самый босс, а вот это його будуть е, сини і дочки.
Ти думаєш?
Да, оце буде його собака.
А оце ж собаки. Собаки, з якими нам прийдеться воювати.
До...
Треба буде перемогти цих собак, у цих павуків, у цих якихось чувачків.
Дивіться, які тут. І от і чаклуна.
Вони ще й, дивіться, на різних підставках. Однакові чувачки, дивись, оцей на, на круглій підставці, цей на квадратній підставці, цей на шестикутній підставці, цей на п'ятикутній. Тут не все так просто.
Та їх тут.
І павуки так само, бач, п'ятикутна, шестикутна, чотирикутна і кругла підставка. А оце теж бос, я думаю.
Ні, це буде охоронець замку.
І оце якась...
Це охоронець замку.
І це якийсь злобний професор.
Папа, я думаю.
Ось, о, дивись, тут зброя різна, ось йо-йо є, пластиковий шолом.
Да. О!
Тут, коротше, зброя і...
Тато, дивись, я думаю, що оцей ти казав, що він захисник. Він отак от захищає будинок цілий злий.
Ну, я не знаю. У нас тут зброя, коротше, і...
Пап, я все повидавлював.
Коротше, різні предмети.
Та, тато, дивись.
Зброя, захист, обладунки, різні приколюхи.
Тато, дивись, я вже все поробив.
Молодець. Ми зараз ще в нас одна колода не розпакована залишилась. Усьо. Ну, цю ми не будемо поки розпаковувати, бо, бач, її не можна тасувати. А оцю ще колоду подивимось, що тут.
Я подивлюсь. Так, отаке.
Іграшкова бомба. Тут прям якісь...
Іграшкова бомба!
Ну, тут пишуть. А, тут якісь, е, я так розумію, це колода...
Я така, така. Дивіться, тут даже нож є. Тут даже такий молоток, який в свинки. Даже ножиці.
Дивись, це, це колода...
Нунчаки!
Тут колода подій якихось, бо тут іграшкова бомба і тут прям Щось написано, це я так підозрюю, що ви будете розмовляти з іншими персонажами і діставати ці картки, за допомогою них якось комунікувати з ен пі сі-шками. Да, ось, наприклад, іграшкова бомба, вибір, ви тікаєте чи намагаєтеся знешкодити робота. І якщо тікаєте, тут одне щось зачитуєте, якщо намагаєтесь знешкодити, то кидайте кубик. Коротше, тут усе багато цих...
Тато, тато, можна я щось скажу? Дивіться, тут якийсь шолом відро, якийсь е, шолом м, чайник.
Скажи. Угу. Ось, дивись, дівчинка. Тут різні стани. Дівчинка щось спить, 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 неспокійна, не прокинулася.
Да.
Ага, це у нас, мабуть, це все відбувається, поки дівчинка спить, а коли вона прокинулась, то у нас чи кінець пригоди, чи ми програли, я не знаю. Тут якісь ще у нас вода, темрява, стіни, вогонь, вітер, пере...
О, дивіться. Тато, можна щось? Коробочка соку, це воно з цим.
Ну, це вона, мабуть, поповнює нам життя.
От це з яблуком, а це не знаю з чим.
Ні, це вона допомагає нам витягнути додаткові кубики з мішка. Да, раз кубики з мішка, значить кубики будуть у мішку.
О.
Ось, о, диви, у нас тут е, планшети у цих всіх поганців.
Ось.
Бач?
Див... Да.
Ось о тут барбос, оці, оце барбоси. Оці темносерди. Оці темносерди, бачиш? Оце повзуни. Павуки — це повзуни.
Папа, дивіться, тут даже для чогось фломастер?
Кажи.
Малювати, що ли, на стіні? Не знаю, для чого цей фломастер синій. Не знаю.
Ну, для чого? Зараз прочитаємо. Один раз за свій хід можете поміняти один зі своїх кубиків дій на кубик дій зі скиду.
Заколка! О!
Тут все зав'язано, я підозрюю, на цих кубиках, що ти на них викинеш і якого вони кольору.
Заколка, та, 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 та.
Я підозрюю, що від кольору залежить, що, ну, які у тебе будуть дії.
Гумова качка! Для ванни!
Так, добре, Святік. Отак, отак ми розпакували все. Ага, тут ще.
Ге!
Ну, я підозрюю, що сюди будуть чи карти вкладатися. А може не карти, ну, верніше, а оці планшети поганців може будуть вкладатись.
Та є. Так. Кубики. А для чого їм клей?
Коротше, ми... А.
Тато, для чого їм клей?
Ну, клей треба, скиньте цю карту для того, якщо кинете кубик загрози для... Коротше, тут е, вони дуже сильно все взаємодіє з кубиками.
О, папа, тут эти дві.
Я так розумію, тут багато чого...
Папа, тут їх чотири штуки.
Да, це у нас підказка. Що, що робить? Бач, підказки. Хід гравця. У нас до чотирьох гравців грає і чотири підказки. Будемо розбиратися з грою, зі Святіком пограємо. Можливо, знімемо відео, як граємо. А може просто пограємо і пройдемо, розкажемо вам свої враження, розкажемо, як в цю гру грати і поділимося своїми враженнями про цю гру.
І розкажемо про цю свинку, чому вона сумує.
<laughs> І слоник, та? То слоник, яка ж це свинка, дивись.
А, ну да. І розкажемо, чому вона сумує з молоточком.
Все, дякуємо вам за увагу.
Ставте лайк і поставте на наш канал підписку.
Все, до побачення.
Підписку.
Дякуємо за увагу, а ми пішли спать.
Вам... Да, щоб побачить плюшеві історії.
Так.